Про що ви должны знати? Про що хочуть вам сказати карти? Про що вам хочуть сказати карти? М, Хтось вас обманює, але м, неприятності, які людина своєю хитрістю хотіла вам создати, вони уйдуть. Дуже хитра людина, довго вас обманювала, ці неприятності покинуть вас скоро. Що карти хочуть вам сказати? Ем, що на самом деле ем, хтось хотів перекрити вам фінансовий канал, але не перекрив. Просто м, це ілюзії його. Можливо, вас торкнуло, можливо, у вас на даний момент дійсно особо денежного потока немає. Ну, таке буває. В житті таке буває, і це ніяк не зв'язано е, з тим, що хтось хотів перекрити ваш фінансовий канал. Е, Про що карти хочуть вам сказати? Про те, що в вашому домі є отшельник. Людина в вашому домі, ваш дом під замком на подумать. Е, ваш дом захищають. Захищають, можливо, е, ви, м, ви або ваша друга половина е, повинні багато чого вирішити для себе, багато над чим подумати, прийти до якогось вірного рішення, і тому в ваше життя зараз нікого не пускають. Ваша домівка під замком. Ніякої магії, там, допустим, ніяких е, лишніх людей, ніяких приїздів, поїздок туди, сюди, обратно. Ви, як то кажуть в отшельниках в своєму домі, того, що вам треба вирішити якусь для себе ситуацію прояснити, прояснення будуть, того ваш дім під замком, під захистом. Е, про що вам хочуть сказати? Е, про те, що е, хтось вас продивляється на рунах і, ну, естественно, платить за це бабло. Якась жінка взросла. Про що хочуть вам сказати карти? Що підклад, який вам кидали, хотіли стягувати е, зеркаль... Ну, коротше, підклад отзеркалився. Сработала зеркальна е, обратка людині за цей підклад, і, ну, так должно було бути. І ці неприятності вскоре вас покинуть. Про що вам хочуть сказати карти? Про те, що в вашей жизни есть треугольник. В вашей жизни есть треугольник, моліться.
І робіть якийсь свій вибір. Або ви залишаєтесь, або ви його покидаєте. Коротше, ваш треугольник стоїть на роздоріжжі. Можливо, е, всі члени, так скажем, треугольника, вони на даному етапі життя стоять на роздоріжжі, і у кожного є свій путь. Є, можливо, хтось одним і тим самим піде путем. Ну, треугольник треугольником оставатися вже не може. Він, е, йому прийшов, йому прийшло логічне завершення, тобто ви підете кожен своїми дорогами, або, коротше, у всіх вас є вибір, є своя дорога, і вам уже вирішувати, моліться, просіть Бога дати вам на розум, щоб піти правильною дорогою, зробити правильні рішення. Про що вам карти хочуть сказати? Що якась обізяна робила приворот, але в неї не вийшло. Тобто вона їздила, робила приворот, але в неї не вийшло. Він зразу ж убрався, тому що, ну, ні. Зараз всі получають по заслугам. Тобто зробила приворот, получила. От именно в цей період времени люди получають по своїм заслугам. Е, Зараз своєобразні бумеранги за доброту і за злость. Тобто вона зробила, його зразу почистили, і їй зразу прилетіло. Про що вам хочуть сказати карти? Про те, що поступайте мудро в своїх відносинах зі своєю людиною, коханою, того, що хтось вам уже щось ліпить. Уже початок приворотної магії хтось ліпить, уже хтось хоче забрати вашу другу половинку, е, опоїть, окормить, ну, як в нас це буває, на крові, це найпростіший спосіб, люди думають. Ну, він один із самих чорних. Ем, ви отримаєте якийсь приятний сюрприз. Просто так. Просто так. Пізніше стане вам за що, ну, вам готують якийсь подарунок. Якийсь подарунок вам готують. В ваше життя іде якийсь подарунок. Про що вам карти хочу сказати? Що за вами хтось наблюдає. Що за вами хтось наблюдає. Хтось наблюдає за вашими проблемами, або ж людини, яка за вами наблюдає, в неї проблеми, і вона за ваш рахунок хоче їх убрати. Про що вам хочу сказати карти? Якісь криси піджирають е, у вас щось, крадуть крадники, криси. Ем, Вони, я так розумію, що е, або у вас почало щось налажуватися в житті, і криси вирішили, що їм нужніш ваш, або ваша робота, або ваш ресурс, так як зараз дуже модно, е, перенаправлять е, чужі канали на свої. Ну, це не факт, що всі це можуть зробити, це раз. По-друге, не всім це дозволяють. І, ну, якісь дуже такі, які до вас дуже хороші, добрі і дуже цікавляться вашим особистим життям, вашим фінансовим життям. Тобто, якщо у вас пішли е, вгору якісь ваші справи, і хтось вами дуже сильно почав цікавитися, ну, то есть, трошки отстороніть їх від себе. Бо це криси. Криси, які хочуть у вас щось украсти. Е, у когось хтось ожидає в своїй стабільності, і він дождеться, такі будуть якісь проблеми касаємо стабільності, як гром серед ясного неба, якась, можливо, там не прям, ну, якась, ви предчувствуєте, що щось іде і такі іде. Е, ну, що я можу сказати? Це буде вам проблема від якоїсь молодої жінки. Ну, время пройшло. Походу, вам е, розкриється щось про свою стабільність. Ця жіночка дуже зла. Ця жіночка дуже зла, щось іде не по її плану. І пройшло время е, вознаградить вас за ожидання. Ви узнаєте, хто ця жіночка і що саме вона для вас робила. У когось обратный ход колеса, тобто комусь на даний момент на когось магічили капець. Е, Магія спадає і запускає обратный ход колеса, і запускає його тій людині, яка вам робила всяку гадость. А вас ставить на розвилку жизни. І вам іде інформація, це відкрита інформація про чиюсь болезнь. Можливо, вашу, звісно. Ну, про що вони вам хочуть сказати? До вас іде, значить, до вас іде інформація. Можливо, не про вашу болезнь. Можливо, і про вашу. Ви знаєте, ви знаєте, що ви чимось можете заболіти, або ви заболіли, так своє здоров'я варто провірити все-таки. Або ж іде інформація про те, що хтось дуже сильно заболів. Хтось дуже сильно заболів. Це відкрита інформація. М, І в когось розвалюються оморочки, починається чистий новий путь. Спадає неясність, ваша боротьба буде воз- вознаграждена. І хтось ліпив кладбищенську магію, в розочаруваннях сидить, я ж кажу, зараз даже не, на- не надо питатися, тому що зараз Час бумерангів. Бумеранги відправляються на раз-два тим, хто бажає вам особливо магічного зла. Зараз люди освобождаються і получають по своїм ділам. Так що вся магія, яка ліпиться в цей період времени, звісно, сильна, але вона дуже швидко вертається. От хтось ліпив на вас вольт на те, щоб забирати у вас денежный ресурс. Остановка. У когось е, убирається, е, комусь починають запрещати. Хтось вас продивляється по картам, і ця інформація буде обиратися. Е, в плані того, що хтось по статусу за вас е, або вищий, або ж е, той, хто, ну, по статусу вищий, ви, він продивлявся вас на таро розкладах. Тепер буде вне зони доступу інформація про вас. Можуть говорити именно про вас не всю, не всю інформацію. Якась царівна лягушка, дозвіл буде не про всю інформацію про вас. То знаєте, як своєобразний закритий доступ. Закритий. Те, що можна знати для всіх, вона буде. А те, що е, не можна знати, вона, ну, її вищі сили просто закриють цю інформацію, і докопатися до неї буде дуже-дуже важко. Тобто не про все людина про вас дізнається. Ну, таке може бути, таке буває. Е, В якоїсь жабки із-за жадності, жадність, жадність, у якоїсь жабки жадність. Розбите серце. Ой, роботи веде, подклади робить, але на подклади і на цю жадність, і на порчу цю всю виходить сила і чистка. Воно все не лягає. Ще раз повторю, ті, хто ліпить в цей період времени, на кого це м, може цеплять, но суть в тому, що летять бумеранги. Цей місяць летять всім бумеранги за діла їхні. Тобто десь після числа шостого, сьомого, з восьмого починаючи, всі обнуляються і всі получають по ділам своїм. Так що всім хорошим людям бажаю щастя, всім поганим я бажаю задуматися про те, ким ви є на сьогоднішній день і що ви робите іншим, особливо в магічній сфері, того що м, потусторонні сущності можуть не долетіти до того, до кого ви е, планували, щоб вони долетіли, і вони можуть просто осісти у вас. І повірте мені, це буде м, дуже неприятно. Так що я бажаю вам всім щастя, розуму і просіть у Бога захисту завжди.